І ось ми шиємо таке необхідне, яке буде збагрене кров'ю наших дітей. Я ось пошила такі коврики, які ви передасте нашим хлопцям для радості.
Ми хочемо висловити вам велику подяку і повагу до кожної з вас, до вашої праці, за те, що ви робите для, для фронту, те, що ви робите для перемоги, те, що ви робите для людей. І тому дозвольте нам вручити вам подяки жінкам-волонтерам села Тупичів, будь ласка. Хто в нас Тупичева? Будь ласка. Так, друга грама села Макишин, дівчата. Так, ну і село Куликівка. Будь ласка, дівчата, щиро вам дякуємо за вашу роботу. І в подарунок ми вам привезли тут у нас що, Танюша?
Кавоварка.
Тут кавоварка, щоб ви не тільки працювали, а щоб ви попили смачної кави, гарно поспілкувалися. Від нашого партнера, керівника обласної партійної організації «Батьківщина» Дмитра Нікітіна. Ось такий вам подарунок, це вам тканина на труси. Нас запевнили, що вона дихає і найкраще. Тому сподіваємося,
Дякуємо вам дуже.
дуже вам вдячні.
Знайшла таких же е, самоучок, як би сказати, і професійна в нас швея була. Відгукнулися люди, дякуємо їм, звісно. Кроїли на роботі, в старостаті, затримувалися, старалися, розвозили. Дівчата терміново і вночі шили, і за двоє-троє суток ми пошили більше, більше ста, до двохсот ми пошили трусів.
Угу.
Виникла знову потреба шити костюми. Я не змогла відказати, хоча зараз більш зайнята, але в мене помічниця є Наталія Васильівна, яка також е, учасник, так сказати, цієї повномасштабного вторгнення. Вона пострадала і вона хоче допомогти всіляко. То вона шия, безпосередньо шила вона, я була як <laughs> допомагала на підхваті. Шити я, як би сказати, я не професійна швея, я шити не вмію, тільки строчить. Ми боялися, але ми, ми змогли. Плетемо сітки, в'яжемо носки. В минулому році нав'язали дуже багато носків, передали. Деякі ще перед, передаємо. І зараз коврики плели, шили із лоскутків, передавали з Чернігова швейної.
Лоскутки ми шили і тепленькі такі коврики з лоскутків гарні.
Начинали просто шить із отаких, із простих білизна. Потім перейшли, тому що Ніна сказала, попросила, надо. Надо адаптивні, значить, будуть і адаптивні. А, да.
Це для госпіталів, так? Ага.
Оце. Все учились самі.
А ближче підійти, так? Добре.
Що да. Що нам рассказали, показали, а мы учимся.
Та ні, десь. Тобто вони тут на ліпучках.
Ти просто покажіть їх у
Да, вони
Ага, як вони,
на щоб люди бачили, як воно так
розбираються.
як вони
Разбираются?
переду,
розбираються.
Да.
позиція переду, зад, щоб люди бачили, бо люди не уявляють,
Ми не уявляємо,
Памперс.
як це на ліпучках.
А,
Ви отак покажіть на
звичайно, да.
адаптивні, да.
камеру, так, повісьте, наче на, на тому, отак, о, о, отак,
Памперсом.
Як
о,
<laughs>
памперсом.
о, оце, щоб, о, тепер люди будуть мати уявлення,
Правильно?
А дивіться, які стрічечки
що воно
А як
рівні всі.
з'єднується.
красиво все
Рівно, охайно.
Да.
оброблено. Охайно, так, шви всі оброблені.
Да, оце оверлок.
Які молодці дівчата, золоті руки.
Да.
А штани, штани шиєте і кофти, чи тільки штани?
Ну, перед, е, да, штани оце такі і кофти.
Теж адаптивні?
Да.
Це ж те адаптивні.
Да, да, да. Так я спиною стою.
Потреба з'явилася минулоріч, почалося з минулого року, коли, по суті, вся наша родина поїхала на схід захищати. І була потреба в трусах, яку вирішила, по суті, Алла Гула. Потім дівчата долучились, і наші хлопці, коли повернулись, от потреби не зникли. Тобто було розуміння, що на, на фронті все одно залишились хлопці, яким потрібні звичайні трухани, ми їх називаємо. І так як мій чоловік був поранений, і я пройшла якісь пункти шпиталів, то я зрозуміла, що ситуації критичні. Тобто, тому що кожен адаптивний одяг, він є, ну це розхідний матеріал. І в шпиталях є дуже велика потреба в цьому. Ну, знайшлася організація, яка за їхнім бажанням вони хочуть залишитися анонімними, і вони долучились і допомогли, предоставили чотирьохніточний оверлок і надали нам тканину. І кажуть, якщо хочете, ви можете щось зробити. І ми вирішили зробити костюми для нашого чернігівського шпиталю.
Це пошито чи перероблено вже з готового?
Це пошито.
Пошите.
Пошито, да, з тканини.
Дівчата свою роботу Алла з тьоті Наташі шили кофти, дві Тетяни шили штани. Але ми консультувалися зі шпиталем, з лікарями, в них було прохання зробити на гудзиках, саме на гудзиках. І коли дівчата вже зробили свою роботу, настала проблема петлі. Ми в Чернігові знайшли організацію, яка зробила нам петлі, і зараз ми дошиваємо.
Угу. Ага.
Дошиваємо, тобто петлі вже зроблені, да, дошиваємо гудзики і готуємось до здачі цих костюмів шпиталю.
Наступні.
Весь інший одяг, який дівчата перешивають, він йде на лікарні Дніпра і лікарні Запоріжжя.
Угу.
І передається також на стабпункти. А нові такі гарні от костюми це відшивали спеціально для
Ми співпрацюємо із Дніпром, із Запоріжжям, із Покровськом, відправляємо їм медикаменти.
Обладнання, тобто
А це у дівчат залишилось, тобто костюми дівчата свої, ну, тетя Наташа, Салуся і Тетяна, вони зробили штани і кофти, вони готові, ми дошиваємо зараз гудзики і готуємо їх на здачу. А трошки тканини залишилось, і дівчата з них
чудово, молодці.
Без касти, без кофти.
без кофт, да, просто відшили штанішки з карманами, так.
Ще й з карманами. Ну да, цигарки треба десь класти хлопцям.
Кофти бомберами такі, не просто як піжами, а такі більш сучасні. Тобто було розроблено лекало.
Подивіться.
Дуже гарно, правда?
Гарно.
Дуже гарно.
І охайно.
Спіл...
І охайно так зроблено, відстрочено все.
Спілкува... Дівчата молодці, дівчата старались, дівчата, мабуть, дівчата навіть не уявляють рівень своєї допомоги. Тому що коли спілкуєшся з волонтерами, які займаються напряму шпиталями, вони плачуть з проханням, що нам треба. І допомагаємо ж не тільки ми, да, багато хто з різних міст долучається до потреб, але просто ситуація така, що просто не вистачає. Не вистачає теплого одягу в стабпунктах, не вистачає труханів, тому що це розхідний матеріал, вони як одноразові йдуть.
Звичайно, звичайно.
І дівчата роблять дуже важливу справу, дуже важливу. Тому, дівчата, дякуємо кожній з вас.
І про це треба говорити, і да, не скромнічать, говорити, скрізь говорити. Розумієте, це не вихваляння, ви про це говорите, це інформативно. Хтось не знає, хтось вдома сидить і не знає, чим допомогти. А коли ми про це говоримо, то знайдеться вдома людина, яка прийде на допомогу або організує такий самий от хаб, як у вас. Це звичайний хаб, да? Це такий волонтерський, так красиво. Молодці. Дівчата, дуже вам вдячні і бажаємо, знаєте, щоб ви шили, щоб ви найбистрішим, най, найближчим часом шили прапори для перемоги.
Да, ми теж дякуємо, ми теж кажемо.
О, Господи, дай Боже, дай Боже. Зараз на пенсії і долучилися до цієї великої справи. І вважаю за потрібне це головне заняття зараз свого життя. Наші учні знаходяться на фронтах. Ті діти, які сиділи перед нами такенькі, маленькі, тепер дивляться в очі смерті. І коли хтось позвонить або напише, обливається кров'ю душа. Ми всі у Фейсбук все бачимо і розуміємо. І тому ми, чим можемо, допомагаємо нашим хлопцям. І ось ми шиємо таке необхідне, яке буде збагрене кров'ю наших дітей. Я ось пошила такі коврики, які ви передасте нашим хлопцям для радості. Хтось поставить під чашку, хтось повісить у бліндажі, хтось у своїй машині.
Обов'язково.
Хай до них дійде у цих кольорах наше мирне українське небо і наше тепле українське сонце.
Дуже вам вдячні. Обов'язково ми на цьому тижні будемо робити відправку.
Да.
І обов'язково ми передамо коврики, обов'язково зробимо приписку від кого. Вони дуже красиві.
Я тільки не встигла, якщо тут можна шпилечкою, на стіні можна, буде, можна під чашку, можна на тумбочку у госпіталі, де вже?
Добре.
Ой.
Звичайно. Дякую вам. Обов'язково передамо і звітуємо, що передали. Ми знаємо, що це найкраща організація Тупичівської громади. Так, ми всі ж відносимося до Тупичівської громади. Ми знаємо, що ці жінки від щирого серця допомагають нашим хлопцям на передовій і що вони роблять цей подвиг щодня. І завдяки їм ми сподіваємося, що буде швидка допомога. І це тому, що жінки велика сила.
Слава Україні!
Героям слава!